Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми зараз з вами стоїмо в дуже особливому місті. Якщо хтось впізнав, в якому селі ми знаходимося і що це за місце, пишіть, будь ласка, в коментарях. Маленька підказка: в попередніх епізодах я вже розповідала про це село. Позаду мене знаходиться старе приміщення, котре побудував священник, який в цьому селі був парохом з 1919 року по 1945 рік. Цей священник називався отець Костянтин Козій. В попередньому епізоді я розповідала про цього священника і казала, що скажу, який стосунок він мав до Андрея Шептицького. Отож сьогодні саме про це поділюся з вами. Цей маслозавод був частиною так званої кооперації «Маслосоюз». Хочу зачитати слова митрополита Андрея, коли він посвячував прапор кооперації Маслосоюзу. На кооперації в переважній частині спирається добробут народу. Через кооперацію, через організацію, через скупчення наших сил, через порядок і єдність ми вдесятеро множимо наші економічні сили, наш добуток. Митрополит Андрей всіляко сприяв розвитку Маслосоюзу. Відомим фактом є, що він придбав 20 машин для організації праці цих кооперативів. Також відомо, що керівниками по селах цих кооперацій були священники. Отець Костянтин Козій, котрий побудував і організовував працю в цьому маслозаводі, був частиною оцієї коопераційної діяльності, котру благословляв і дуже сприяв митрополит Андрей Шептицький. Пам'ять про цього священника у місцевих жителів зберігається і по сьогодні. І якщо вам буде цікаво дізнатися факти про це село, а що це за село, пам'ятаєте, напишіть в коментарях. А також про цього священника, то напишіть в коментарях, а я обов'язково в наступних епізодах про це розкажу. Дякую вам за вподобайки, коментарі, підписки, а також вашу підтримку на Монобанці. До зустрічі завтра!